Десь вчора увечері. Українчику, га, можна мені піти подивитись телевізор? Можна, але тільки недовго. Добре, добре, добре. Хе-хе, Боже, як же ж смішно. Хе-хе. Десь через одну годину. Я тебе укрию. І піду спати. Допоможіть. Нас крадуть, Люксембурчику. Там нікого немає. Немає. Наступного дня. Доброго ранку, світе! Українчику, полянчику, французику, британчику. Де ви всі? Зараз піду, зайду в спальню, можливо, ще сплять. Ох, їх тут немає. Що це за зошит? Що це за знак? Треба, напевно, спитати дядька Грекчика. Можливо, він щось підскаже. Алло, дядьку Грекчику, прийдіть додому українчика. А, українчика. Дякую. Ну що ж, дядько Грекчик приїхав в повній крутості. Так, я замітив. А де українчик, Люксембурчику? А його немає. Вони всі зникли. Усі. Вся сім'я зникла. Прям вся-вся. Вся-вся прям? Вся-вся прям. І тут у нашому сімейному зошиті залишений якийсь знак. Де він? Он він. Це її знак? Я взагалі-то поліцейський. Взагалі-то я знаю цих бандитів. Вони заставляють такі знаки. І коли я їх хочу завжди вловити. Тому що коли я народжувався, коли мене малювали, то мені не хватило білої та синьої краски. А знаєш чому? Чому? Тому що і вона їм треба стала потрібною. Вони не купили в магазині, а вкрали в мене. Тому мені наділи окуляри. Гарніші, престижні, але я хочу мати звичайні очі. Дуже сумна історія. Згоден, але все одно. Ми повинні знайти цих бандитів за будь-яку ціну.
Я допоможу тобі, Люксембурчику. Дякую, дядьку Грекчику. Нема за що. Ауч. Люксембурчику. Так, ти усіх забрав? Та начебто усіх. Ти казала, їх же ж 20. Ану, але вони не всі. Там, по-моєму, я колись обдурила Люксембурчика. Але тут немає його. Але є його спаситель. Ти! Ти, що ти тут робиш? Звільніть мою родину! Іди вгору! Ні! Чому ти не забрав 21-го? Чому? Їх тепер 21, їх тепер 21. Так! Ти чого не забрав їх? Чого? Ну, тому що ти залишив знак. Залишив. Молодець. Іди, забери іншого. Негайно! Або тобі буде непереливки. Добре, добре. Давай підемо по слідах злодіїв і знайдемо їх. Давай, давай вийдемо на вулицю. Давай. Я поки полежу трошки. Добре. О, я бачу мирного громадянина. Хій. Хій. Добрий день, містере громадянине. О, добрий день. Ви учора у 23:20, так? Так. Ви вчора 23:20 були на вулиці. Так, я найчастіше ввечері продаю всякі штуки. Штуки? Що, наприклад? Сувенірчики всякі. Ага. Я побачив, що якийсь злодій. Ага, він один. Він зеленого кольору і з хрюшкою. Ага. Він, напевно, свиня. Так, він хрюкає. Так, він хрюкає. Я йому предлагав сувенірчики. Він був із багатьма кругляками, напевно, як він. Це моя родина. Він сказав нічого іншим не розказувати, а то мені буде непереливки. Розказуйте, то був бандит, а я поліцейський. А він частина тієї сім'ї кругляків. Ну, добре, вони пішли он туди. Туди? Туди? Так. Дякую, мирний громадянине, а ви нічого не порушували? Ні, нічого, дайте мені пройти. Бувайте. І дякую за те, що ви розказали те, що бачили. Нема за що.
Треба нам послухатись цього мирного громадянина. Ну, давай. Ех, давай заховаємося тут і будемо чатувати на злодія. Давай, давай. Я поставлю йому ловушку, щоб він перечепився і впав. Добре. І ми його замітили? Так, і ми його замітили. Давай чекати і стояти тихо. Давай. Іди давай, іди. Ну, добре вже йду, іду. Угу. Що це таке? Що це? Тихо, злодій йде. Стояти і не ворушитись! Во імені закону. Стійте і не шевеліться. Ох, мене впоймала поліція. А ти Люксембурчик? Так. Мені наказали тебе впіймати. Ти нікого вже не впіймаєш. Ага. Покажи нам шлях. Ясно? Добре. Отам. Тільки, будь ласка, в'язніть мене в тюрму подалі від тієї жінки. Добре. Во імені закону не ворушіться. Що? Він привів? Ні, ви його ув'язнено. Вас теж ув'язнено. Вас спіймала поліція. Що? А він? Він мені був так потрібен для повної колекції сім'ї кругляків. Це не сім'я кругляків, це сім'я кантриболів. Так і що? Вас ув'язнено законом. Кантрибули. Можете повертатись, о Господи, дядьку Грекчику, ви звільнили нас, як ви догадалися. Без вашого брата Люксембурчика нічого б не вийшло. Дякую, Люксембурчику. Нема за що. А я піду їх арестовувати. Скоріш за все, їх посадять на довічно за викрадення. А ну йди, давай йди. <laughs> Ах, він свинтус. Він сказав, що не хоче сидіти біля вас. Що? Дякую, Люксембурчику. Я знав, що ти нас врятуєш. Ех. Ну що ж, сьогодні ми врятували нашу сім'ю. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і нажимати на колокольчики. Гарного вам настрою! До побачення! До нових зустрічей!